Так, добрий день, місто Кривий Ріг. Сьогодні 13 січня, ранок. Я завантажую, записую відео. Дивимося з вами на безпеку на 13-14 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Кривий Ріг. Дивимося Кривий Ріг, південь, південна частина, 13-14 січня. Південь. Південь, летять шахеди. Шахедна загроза. Їх збивають, не бачу я загрози людям на півдні, в південній частині. Ви тільки чуєте, бачите, але загрози людям немає, але будьте обачні, бо це людський фактор. Кривий Ріг, захід. Дивимося західну частину. Західна частина, дуже обережно, у вас є ракетна загроза, буде працювати ППО, але загроза йде на якийсь інфраструктурний об'єкт і є загроза фізичних ушкоджень тим, хто працює на цьому об'єкті. Це люди в спецодягу. І плюс всі, хто навкруги знаходяться поряд, будьте уважні. Це в західній частині. 13-14 січня. Так, дивимося Кривий Ріг, північ, північна частина. Північна частина. У вас шахедна загроза. Є, працює ППО, люди налякані будуть цим, і є загроза уламків, і є прильот, пада загроза прильоту. Північна частина, теж дуже будьте обачні і уважні. Кривий Ріг, схід, східна частина міста.
Ну, східна частина міста. Ціль не ви будете. Летить десь далі. У вас буде над вами працювати ППО. Але ви будете налякані, людям падають сльози, це погано. Завжди, коли людям падають сльози, це щось таке. Загроза уламків показує, тільки уламків. Загроза шахедна, буде працювати ППО, загроза уламків, але будьте обачні. Так, Криворіжський район дивимося. Криворіжський район дуже обережно. Дуже обережно, дуже погані карти, є прильоти, є фізичні ушкодження людям. Це падає від шахедів. Шахедна загроза, і ракетна, і шахедна. Район погано. Бережіть себе, своїх близьких. Ставте захист, все є в мене на каналі. Шукайте захисти, молитва Михаїлу. І долучайтесь, і читайте хоча б по 9 днів молитву затримання. Долучайтесь до цього, це дуже така потужна, потужна зброя проти нечисті. Побачимо з вами 14-го і подивимось, що нас чекає далі.